Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні я хочу подивитися відповідь на коментар, бо було таке питання. Втрата близької рідної людини. Як жити далі? Втрата близької рідної людини. Зараз багато хто втратив своїх близьких, рідних, навіть дітей. Як жити далі? Так, це відео буде актуальне в той момент, коли ви знайдете його, подивитесь, і це для вас буде як такий трошки лікувальний сеанс. Да? Як жити далі після втрати близької рідної людини? Як це пережити? Що робити далі? Так, тут вийшла карта «Отшельник». Отшельник, що ви відсторонились від світу, закрились. Зараз. В голові великий сум – це страхи. Всі кошмари, які можна уявити, ви всі їх прокручуєте в себе в голові. Так. Ця втрата зробила вас мудрішою. Ви отримали якийсь життєвий урок, якусь мудрість, стали більш як просвітлена людина. Тут є декого, хто дивиться, втратили дитину, або діти втратили батьків, або навпаки батьки втратили дітей, бо 8 чаш, і це вони пішли назавжди, не можна повернути. Агресія до світу велика, не хочеться нічого робити, не працювати, взагалі жити не хочеться, хочеться вмерти так, як піти до тої людини, яку втратили. Той, хто помер, він зараз присутній, і він каже: я тебе люблю. Це карта закохані. І кажуть, що ти не впадай у відчай, бо ми назавжди, ми разом назавжди. Коли ти покинеш цей світ, ми зустрінемось в тому світі, або я прийду до тебе в цьому житті, ну, в наступному житті, ми будемо разом, ми назавжди разом. Ця карта вийшла така. Так, 6 пентаклів. Все зміниться. Все зміниться. Агресія, агресія. Не робіть агресії. Відкритий шлях.
Карти кажуть, що дивіться, що те, що ви втратили, це така доля у тої людини, яка загинула, в неї така доля. Ніхто не вмирає раніше свого часу. От навіть якщо дуже захоче людина, вона не помирає раніше свого часу, вона помирає в той час, коли в неї заплановано це по її долі. У кожного є дата народження, дата смерті. Раніше це не відбудеться. Навіть якщо люди роблять самогубство, воно не відбувається, да? Невдалі самогубство. Людина, яка померла, вона скінчила свій шлях. Це така в неї програма була при народженні. Вона завершила свою цю, ну як мучення на цій землі, в неї закінчились, в неї розвиток і далі вона пішла, в неї відкритий шлях в інший світ і далі її розвиток. Тому не треба тримати цю людину так сильно тут. Її треба відпустити. І, ну, це розставання. По цій карті, що ви зустрінетесь все одно на тому світі, в майбутньому житті. Може, в когось народиться дитина і реінкарнується та дитинка, яка померла ще раз у вас. То не треба впадати в такі відчі, треба відпустити, дати рухатись далі цій людині, яка померла, яку ви втратили. Не треба її тримати тут. І ваш життєвий шлях, він, ну, вам по долі ще треба щось зрозуміти, щось навчитись, щось досягнути, отримати ще якісь уроки життєві. Ваш шлях ще продовжується, тому вам треба виконувати його, треба жити. Це такий розклад у нас вийшов. Зараз я приберу все горе, всю біль. Що сприймайте цю смерть як розставання, а не крах всього життя. Так, це кажуть, що дехто втратив чоловіків, чоловіки на війні загинули, військові, кохані люди, які втратили, дехто втратив навпаки жінок. Ну, багато смерті, але такі часи, ну, така ситуація. Ці люди, вони бачать вас з небес. Карта вийшла, зв'язки, це вони як ангели-охоронці ваші. Вони за вами слідкують, оберігають, вони з вами, але просять, щоб ви їх відпустили і щоб не лились оці безконечні сльози, бо це їм приносить біль. Вони не можуть рухатись далі, а їм треба рухатись.
Карта, дуже багато карт, ну, любові. Вони дарять вам свою любов, вони відчувають вашу любов. Кажуть, все буде добре, у тебе відкритий шлях, доживи своє життя до того часу, коли тобі положено померти. І реалізуйся, будь щасливий, будь щасливий або будь щаслива. Все буде добре, це дев'ятка пентаклів, в ваших домівках все буде добре, все наладиться, буде мир. І все як восстановиться, да? Тих, хто помер, треба пам'ятати, шанувати, можна їм робити, як спілкуватися з ними. Це не обов'язково робити на кладовищі, можна кожної суботи. Субота – це день, коли ви зустрічаєтесь з померлими. Ввечері поставити якусь булочку, поставити в цю булочку свічку і сказати, що цей хліб, ця свічка для тебе. Да? Чи, наприклад, якщо людина там любила морозиво при житті, чи якісь цукерки, чи що вона любила, покласти це і сказати, що це для тебе, ми тебе любимо, помнимо і ми тебе поминаємо, і ця свічка в твою честь. І сказати, що ми будемо допомагати тобі, а ти допомагай нам. Так само можна робити про, ну, поминати і просити допомоги за всіх предків роду, що померли. Також це буде таке спілкування, і ви будете відчувати, що ця людина присутня, і вам буде приємно, їй буде приємно. І ви будете давати їй свою енергію, наповнювати її, цю людину, яку ви втратили. Так, це буде давати сили і вам, і їй. Забираю все, всю біду, всю горе. Так. Заперечую. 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 Заперечую, прибираю агресію. Її забираю це, коли нічого не хочеться робити, опустились руки і не хочу взагалі нічого. Лягти померти, це теж прибираю. Заперечую. Апатію, депресію забираю. І перекриваємо. Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для тих, хто дивиться мене зараз. Прошу забрати біль втрат, Забрати депресію, прибрати, зняти негатив, зняти біль страждання і дати сили жити далі, пережити цю біль, це горе і жити далі, щоб були сили жити далі. По волі вищих сил, та буде так. Хай те, що вам потрібно, або щось краще без перешкод проявиться в вашому житті, по волі вищих сил буде так і так буде. Дякую вищі сили, дякую карти Таро, дякую всім, хто мене дивиться, і бажаю вам щастя, і бажаю пережити свою втрату і мати сили йти далі. Бути сильним і йти далі по життю. Давайте так зробимо. Та буде так. Дякую і до зустрічі на каналі. Забула сказати, що робити з частуванням, з помином, який ви робили для свого померлого або для предків роду. Після того, як догорить свічка, це частування повинно полежати ніч. А вранці віднесіть це під дерево, під яке саме немає різниці. Так ви відправите необхідну померлому енергію. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі на каналі.